Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні буду готувати за рецептом. І це таки наголос, бо я завжди готую свої страви, свої рецепти вигадую, а сьогодні за рецептом. Тому мені <laughs> потрібне борошно мігдалю. Я його довго шукала. Спочатку купила горішки, думала перемолоти, але ж потім знайшла борошно. Ось так виглядає мігдальне. Що мені ще потрібно? Цукор сто двадцять п'ять грамів. Багато. Але ж буду за рецептом робити. Я завжди змінюю цукор і іноді зовсім не кладу. Ну, тут такий рецепт, що, мабуть, потрібно. Так, два білки возьму. Цукрова пудра потрібна буде. Фреш такий. Я не знаю, я ніколи не купувала, що таке фреш. З вершков робиться, написано перше, що вершки, потім всіляке молочне щось. Ну, не знаю. Але ж потрібно було один відсоток жирності, а я взяла вісімнадцять. І це правильно. Е, що там таке в тому продукті з, одної, з одним відсотком жирності? Я не знаю. А ви знаєте, що якщо продукт обезжирений, то в нього глікемічний індекс великий. Так, так що, як кажуть, вік живи і вік, вік навчайся. Так? Добре. Ви перечитайте про глікемічний індекс продуктів з нульової відсотком, з нульовим відсотком жирності або з одним відсотком. Так, так що я знаю це і беру гарну-гарну річ. Так, і мені потрібно авокадо. Авокадо пишуть два штуки, вони завеликі, і пишуть чотириста, триста грамів. Чому триста грамів? Як з кісточками, просто вони триста грамів, не знаю. Тому, тому будемо експериментувати. Добре. І що я хотіла вам ще сказати? Хотіла сказати, мігдаль, ви знаєте, як виглядає? Ось так. А ось так виглядає мігдаль в шкарлупці. Ось так. Він менш, більш буває. І я раніше не бачила, тільки в цьому році. Так, ось так починаєш розколювати, одна шкірка, так, ось відділилась, а там ще шкірочка така. Потім ще треба розколоти, і тоді тільки горішек. І він трошки-трошки не схожий. Дивіться.
Так, трошки не схоже на, на звичний для нас. Так, форма трошки друга, інша. І він такий смачний. О! Ні, я не буду коштувати. Я сьогодні не їм нічого. двадцять чотири години не їм. Тому не треба закидати нічого в рота. Добре. І хочу показати, як потрібно, щоб виглядали наші тістечка. Ось так. О, це зарядка. Не лякайтесь. Гарні тістечка. Рецепт іноземною мовою я ледь-ледь переклала. Так, просила допомоги носія цієї мови. Так. Да. Чоловіка з Данії просила, щоб він мене переклав деякі інгредієнти, деякі складові. Добре, робимо. А що робити? Ну, о, так, добре. <laughs> Я хвилююсь. Щас щось зробимо. Для основи нам потрібно зробити печиво. І воно називається макарони. Ви знаєте, це дуже дороге печиво. Так. Якщо в магазині купуєш, так, чи в кафе. А так у нас буде дуже, дуже доступне все. Так, п'ятдесят грамів борошна, сто двадцять п'ять грамів цукру. І потрібно взяти два яйця, але ж додають, що чотири столові ложки. Я ось так. Яйця середні. Так, два яйця у мене сто двадцять п'ять грамів. Тому за кадром я зараз спробую покласти ложкою, буде тут чотири ложки чи ні. Ось таким механічним міксером я взбила. Пишуть взбивати п'ятнадцять секунд, так що не знаю. Тому я і не довіряю рецептам. Так, і ось з цієї маси повинно вийти двадцять чотири печенюшки. сім, діаметр сім міліметрів. Це брать по, по пів ложки, пишуть. Ну, я не знаю, двадцять чотири, мабуть, не вийде. Але ж я спробую пів ложки покласти ось так на противень. Вийшло шістнадцять штучок. Ставимо до духової шафи на дванадцять хвилин. Тільки дивимось, мабуть, менше потрібно. Рівно дванадцять хвилин було печиво в духовій шафі. Я так повідділяла, не знаю, правильно чи ні. Декілька не трогала, тому будемо знати, як краще. Але ж потрібно, щоб воно охололо. Так.
Почистила авокадо, вийшло триста грамів чистим, чиста вага. Скільки по рецепту там дійсно непонятно. Два авокадо триста грамів взяти. Так, тому у нас у чистому вигляді. Цукрової пудри чотири ложки додам. І зараз подивлюсь, скільки фрешу додати. І ще потрібно почистити ананас пів кілограма, щоб було шматочками. Ми будемо додавати всередину. Перемішала трошки авокадо з цукром. Три ложки цукрової пудри потрібно. І зараз перекладу сюди. О, так, за кадром перекладу, бо не перекладається. Бо не дочитала, потрібно погружним блендером. Так. З цим не дуже виходить. Ну, якщо б не було, то можна і тут перекрутити. І потрібно ось цей суміші взяти дві цілих, одну другу декалітра. Деле, деле. І я не знаю, скільки це. Ну, тільки догадуюсь. Деле, декалітри. Декалітри там пишуться десять літрів. Не знаю. Тому деле я так на глаз буду брати. Ну, як я вже так думаю, що це сто грамів один деле. То двісті п'ятдесят грамів. Добре. Ось така паста вийшла. Ананас порізала. І будемо збирати наше тістечко. Так. Одразу краще знімається. Краще одразу. Потім ось так вони трошки залипають. Хоча інші не залипли. Ось так вони виглядають знизу. Як потрібно, щоб вони виглядали, я не знаю. Тому будемо намазувати цією пастою і накладати ананас, і так декілька шарів. Тісточки готові, доволі швидко готується ця страва. Притрусила фісташками. І це супер. Мабуть, це супер. Не знаю точно. І куштувати зараз не буду, бо ви ж знаєте, двадцять чотири години один раз на тиждень я не вживаю їжу. Так що через три години буду їсти і дивіться наступне відео, я скажу, що це вийшло. Але ж, коли я тільки дивилась, ну, красиво, так, красиво. Але ж я одразу подумала, як їсти? Як їсти, воно буде розтікатись, розсипатись.
Але ж нічого, зато нові смаки. А ви ж знаєте, як корисні нові смаки для здоров'я, для довголіття. Так що готуйте різноманітне, ходіть здорові, побачимось, па-па.